І далі в нас на огляді та перевірки перед купівлею Fiat Tipo дві тисячі сімнадцятий рік, сто шістдесят шість заявленого пробігу. У нас один і шість дизель тут за одинадцять тисяч доларів. Так, машинка. Так, відкривайся, будь ласка, відкрилася. Молодець. Машинка у нас на шкіряному салоні, є масаж. Здавалося б, в Фіаті масажик. Доволі неочікувана опція для такого автомобіля. Ми оглядаємо його на площадочці Carline сьогодні. Фіатик в цілому візуально в непоганому стані. Ззаді навіть у нього такі відносно м- свіжі на сьогоднішній день по дизайну фонарі. Так, от як ми в міліметрах від